Моя шкіра була завжди проблемною, і догляд я підбираю собі постійно, шукаю продукти, які для мене найулюбленіші. І ось цим бальзамом від Heimish я користуюся уже роками, краще його поки що нічого не знайшла. Умивання я використовую від Zein Obagi Gentle, приємне досить умивання, а ось це моя неймовірна любов, пади від ZO. Теж супер крутий продукт, тільки вони спасли мою шкіру від висипань. Звичайно, що легенький ретинол уже починаю вводити, це не щось супер агресивне, але з ретинолом моя шкіра набагато краще. Крем під очі базовий від Purito, без ніяких віддушок, приємний, комфортний, більше нічого й не потрібно. І це теж моя окрема любов. Крем від Biologique просто неймовірний. Легенько все наношу і, звичайно, що не забуваємо про бровки і вії. У мене ось така зволожуюча сиворотка від Hedonic. І все, я готова йти спати.